Добрий день! Я вітаю всіх у творчій майстерні. І сьогодні пропоную разом зліпити ось таку свійську тваринку. Рожеве кумедне поросятко. Для роботи знадобиться рожевий пластилін. Беремо шматочок і ділимо навпіл. Беремо половинку і також ділимо навпіл, відкладаємо в сторону. З половинки ліпимо кружечок. Беремо меншу половинку та також ліпимо кружечок і з'єднуємо. Ми зробили тулуб та голову поросятка. Тепер відриваємо маленький шматочок і ліпимо п'ятачок. А за допомогою олівчика робимо ось такі дірочки в носику. Тепер зліпимо вушка. Відриваємо невеличкий шматочок та формуємо ромбик. Ось такий ромбик у нас вийшов, і ми його розділили навпіл. У нас утворилися два вушка-трикутнички. Прикріпляємо вушка до голови. Тепер зліпимо з білого пластиліну оченята. Катаємо маленькі кульки та прикріпляємо. Також робимо оченятка із чорного пластиліну. Направляємо погляд. Залишилося зліпити ніжки. Катаємо 4 кульки маленького розміру і прикріпляємо до тулуба. Ось таким чином. За допомогою стеки робимо на ніжках ось такі копитця. Тепер залишилося зробити лише закручений хвостик. Розкочуємо тонесеньку ковбаску та ось такими рухами закручуємо наш хвостик, і він стає у формі спіральки. Прикріпляємо до тулуба. І ось таке кумедне поросятко у нас вийшло. Спробуйте і ви вдома зліпити. На все добре, до побачення!